Мої шанування. Мене звати Валентин Гладких, і я радий вітати вас на своєму авторському YouTube каналі. У журналістиці є два параметри, які обернено пропорційні. Це достовірність і оперативність. Чим вище достовірність, тим більше часу необхідно, аби переконатися у наявних даних. І навпаки, чим довше ви переконуєтеся у наявних даних, перевіряючи їхню достовірність, тим більше це забирає часу, отже, страждає оперативність. В результаті маємо в українському інформаційному просторі, на превеликий жаль, не лише в українському, таку ситуацію на кшталт 13:00. Вовк вкрав зайченят. 13:02. Вовк вкрав, але не зайченят. 13:03. Зайченят вкрав, але не вовк. 13:05. Вовк зайченят, але не вкрав. До чого це я кажу, ви дізнаєтеся після того, як поставите вподобайку, підпишетеся на цей канал, для того, щоб не прогавити, зрештою, наступні цікаві випуски. Ну і за можливості поділіться зі своїми рідними, близькими або також сприяти їхньому розвитку. Отже, вовк вкрав зайченят. Перепрошую, Трамп може зустрітися з Путіним на саміті Великої Двадцятки, який відбудеться наприкінці листопада. Минає трохи часу, і ми дізнаємося. Трамп не зустрінеться з Путіним на саміті Великої Двадцятки. Яка несподіванка! А знаєте, чому Трамп не зустрінеться з Путіним на саміті Великої Двадцятки? Бо Путін не поїде на саміт Великої Двадцятки. А знаєте, чому Путін не поїде на саміт Великої Двадцятки, який відбуватиметься у Південній Африці? Тому що Південна Африка свого часу ратифікувала Римський статут і, відповідно, визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна як воєнного злочинця. Отже, тому що Путін не поїде до ПАР, у мене особисто жодних сумнівів практично не було. Отже, всі припущення стосовно ймовірності зустрічі Трампа з Путіним у ПАР, ну, виглядали, м'яко кажучи, кумедно і навіть не дорікувато. Але звідки ми дізналися, що Путін не поїде до ПАР? Бо було оприлюднено указ президента Російської Федерації, яким він призначив делегацію, що представлятиме Росію на цьому заході.
І тут, увага, цікавий нюанс. Російську делегацію на саміті Великої Двадцятки, де зберуться перші особи, ну, одних з найбільш розвинених і потужних держав світу, так от російську делегацію буде представляти заступник керівника адміністрації президента Російської Федерації. Це, звичайно, викликало певні складнощі в ПАР, тому що вони зараз терміново шукають в колишньому маєтку батька Ілона Маска приставні стільці, на яких вечеряли його чорношкірі слуги в добу апартеїда. Ну і цей приставний стілець потрібен для того, щоб десь посадити, зрештою, високошановного, авторитетного представника потужної держави, заступника керівника адміністрації президента РФ. Ну, в принципі, добре, що хоча б десь на приставному стульчику посадять, хоча б збоку подивиться за процесом переговорів. Я, ну, іронізую просто для того, щоб ви зрозуміли, що представницький рівень російської делегації фактично унеможливлює її активну участь у роботі цього саміту. Ну і якщо Путін таким кроком просто намагається абсолютно дискредитувати і мінімізувати значення цього заходу, ну то безумовно йому це вдається. Тобто така делегація є своєрідним ляпасом, який Росія дає великій двадцятці. Ну а велика двадцятка, точніше її члени також мають поміркувати, чи варто їм сідати за один стіл, за яким десь на приставному табуретці, мабуть, навіть буде сидіти з балалайкою якийсь зайда з Росії. Ну, в принципі, за російськими мірками, може, це і не так і погано, це взагалі традиція. Зеленський свого часу казав про те, що росіяни в Стамбул відправили бутафорську делегацію. От тепер бутафорську делегацію росіяни відправляють в ПАР. І треба просто усвідомлювати, що росіяни прекрасно розуміють, що за великим рахунком їхній голос там нічого не важить. Тож, в принципі, від представницького рівня делегації нічого не залежить. Так от, поки ведеться повним ходом підготовка до цього саміту в Росії, на світ Божий з'явилася якась пліснява, дивним чином схожа на колишнього Путіна. Тобто, можливо, вченим варто уважніше придивитися до цього феномену, можливо, це вже якийсь грибок досягнув такого рівня самоорганізації, що може набувати антропоморфних форм. Так от, цей грибок виступив черговими заявами про те, що Треба посилювати санкції проти Росії. Ні, звісно, Путін не сказав це безпосередньо, він сказав це інакше. Він сказав, що Орешник, Посейдон та інші новітні російські озброєння незабаром почнуть вироблятися масово. Ну, а ми прекрасно знаємо, що виробництво цих новітніх озброєнь неможливо без новітніх верстатів західного переважно виробництва. Воно так само неможливо без використання західних технологій і західних комплектуючих. Отже, коли Путін виповзає, перепрошую, коли грибок виповзає і заявляє про те, що Росія буде все це серійно виробляти, то фактично закликає світове співтовариство: будь ласка, посильте санкційний тиск для того, щоб у Росії не було можливості виробляти подібного роду озброєння. Бо левої частки комплектуючих і інструментарію для виробництва цієї зброї Росія самостійно виробляти не спроможна. Тобто це заклик, який, я сподіваюся, почують наші західні партнери і зрозуміють адекватно і відреагують належним чином. Але особисто мені найбільше сподобалося у заяві цієї грибниці те, що технології, які Росія буде використовувати під час серійного виробництва цих озброєнь, можна використати в майбутньому. Ні, ну в майбутньому, можливо, і можна використати, просто наскільки це майбутнє буде далеким, це предмет іншої дискусії. Але як би там не було, Путін стверджує, що в майбутньому ці технології можна буде використати для побудови станції на місяці. Минула спроба росіян десь потрапити на місяць закінчилася тим, що їхній місяцохід, який вони розробляли і запускали 25 років, гепнувся на поверхню місяця як мішок з лайном. І це при тому, що тяжіння на місяці, як всім добре відомо, значно менше, ніж на землі. Що не завадило, звичайно, цьому російському інноваційному місяцеходу <clears throat> гепнутися так, як треба. Досі шукають і не можуть знайти. Але ходять чутки, що американські скаути вже готують експедицію на місяць і планують там почати збирати металобрухт, який туди росіяни доставили нещодавно. Отже, всі ці пафосні промови Путіна про те, що от зараз ми будемо розробляти якусь вундерваффе, що все йде за планом, що Росія лідер в якихось технологіях, що без Росії неможливо там розвиток космонавтики. Ну, я точно знаю, що розвиток російської космонавтики був би неможливий без Кібальчича Без Ціолковського, без Корольова. Всі, між іншим, були українцями і визнавали свою українську ідентичність. От без них точно не міг бути реалізований розвиток російської космонавтики. А от чи може бути без Рогозіна <laughs> розвиватися сучасна космонавтика в світі? Я думаю, що ну, якраз без саме відсутність таких, як Рогозін, і уможливлює розвиток світової космонавтики. Тому боюся, що ці фантастичні сценарії про колонізацію місяця росіянами за рахунок їхніх технологій у майбутньому добре показано у фільмі «Армагеддон», де російський космонавт представлений у шапці ушанці і з розводним ключем. Це справжнє майбутнє російської космонавтики. Причому як Армагеддон знімали на землі, так і російських космонавтів незабаром росіяни почнуть знімати на землі і робити вигляд, що вони десь висадилися на Марс. Підтверджуючи в такий спосіб безглузді твердження Кардашян. Ну, і їй можна в ній приваблюють інші частини, а не мозок. Але у нас не гумористична програма, тому хочу перейти і до серйозних речей. Варто згадати ситуацію, яка наразі відбувається на Покровському напрямку, де росіяни зосередили, за словами президента України, десь біля 170 тисяч особового складу і достатньо велику купу військової техніки, що, безумовно, ставить серйозні завдання перед українськими силами оборони. І президент України чітко зазначив, що від внеску кожного залежить загальний результат. Тому лишається сподіватися на те, що всі наші підрозділи Сил оборони України, виконавши поставлені задачі, досягнуть спільної мети. Ну, а мета дуже якби проста і очевидна – це утилізація окупантів і захист територіальної цілісності та державного суверенітету України. В цьому контексті наостанок хотів би звернути увагу ще на один момент. Колись російський класик, перефразировавши давньогрецького, сказав: «Каждый мнит себя стратегом, видя бой со стороны». І, на превеликий жаль, ця тенденція повною мірою зараз реалізується в Україні, коли люди далекі як від місця подій, так і від, в принципі, планування і, в принципі, військової справи, беруть на себе зухвалість коментувати і обговорювати, і критикувати, причому дуже часто в такий спосіб даючи підстави для російської пропаганди. Ну, як то один відомий український фельдмаршал давіче дав всі підстави росіянам стверджувати про те, що дії ГУР у Покровську зазнали невдачі. Хоча я впевнений, що фельдмаршал точно не знав, який був задум, з якою метою проводилася ця операція, і точно не знає, чи досягла вона своїх цілей, чи не досягла вона своїх цілей. Те саме стосується, відповідно, і дій інших підрозділів Сил оборони України. Тобто більшість людей не мають навіть елементарного уявлення про те, які ресурси наявні, які задачі ставляться, як задачі виконуються, чи досягаються ці задачами певні цілі, чи не досягаються. Тому, якщо багато хто підзабув це гасло «Вірю в ЗСУ», то я вважаю, що варто його пригадати і зрозуміти, що ці люди і завдяки зусиллям цих людей досі зберігається українська держава, а не завдяки тим, хто вважає себе полководцями, перебуваючи на безпечній відстані від того, що відбувається. І усвідомлюючи це, особисто я намагаюся уникати коментування тих речей, в яких я не розбираюсь. Бо прекрасно знаю, що є люди, які значно краще, значно більше знають про те, як треба планувати і реалізовувати військові операції, як оборонні, так і наступальні. Ну, якщо вас цікавить думка фельдмаршалів, то, звичайно, можете відкрити якийсь телеграм-канал або, я не знаю, їхні соціальні мережі і насолодитися інформаційним потоком. Вовк украв зайченят. Між іншим, у вас є чудова нагода висловитися з приводу того, що ж насправді сталося між вовком і зайченятами. І, до речі, де це сталося? У лісі, у гаю, можливо, у київському зоопарку. Напишіть.